За більш ніж півтора року війни місцеві самоврядування Закарпаття мали побороти чималу кількість викликів. Це і як розселення та забезпечення вимушено переміщених осіб, так і гарантування дотримання громадського порядку. За короткий час у громаді було створено групу цивільної охорони, а приблизно місяць тому задля збільшення відчуття безпеки мешканців громади створено та відкрито поліцейську станцію. Голова Великодобронської громади наголосив, що важливою метою роботи поліцейської станції є забезпечення дотримання правил дорожнього руху та громадського порядку, а також це діяти на випередження правопорушень.
Fiataljainkra nagyon kell vigyázni. Szeretném, ha a rendőrünk folyamatosan foglalkozna a fiatalsággal, felkészíteni őket az életre, a rendre, a tisztaságra, meg kell őrizni a nagydobronyi kistérség tisztaságát, a közlekedés biztonságot folyamatosan kihangsúlyozom, mert itt van megint az, az időszak, hogy folyamatosak az utak, korán sötétedik, és
Ми повинні берегти нашу молодь. Ми хочемо, щоб наш офіцер займався з молоддю, навчив порядку та привив любов до чистоти нашої громади. Ми завжди наголошуємо на дотриманні правил безпеки дорожнього руху, адже знову настає період слизьких доріг та раннього затемнення. Після того, як у нас покращилося покриття на дорогах, рух транспорту пришвидшився. На жаль, кожного року ми маємо нещасні випадки з летальними наслідками.
nagyban kistérségben miután elkészültek ezek az új, gyors, jó minőségű utak, felgyorsult a forgalom, és sajnos minden évben van halálos balesetünk és nagyon féltem a gyerekeinket, szeretném, ha és partner is a, a rendőrünk ebben, szeretném, ha felvilágosításokat tartana a gyerekeknek a közlekedésről és a rendről.
Ми дуже переживаємо за наших дітей, і тому ми хочемо, щоб наш офіцер проводив роз'яснювальну роботу з молоддю про дотримання правил дорожнього руху та порядку. Також хочу наголосити на протидії та випередженню випадків паління та вживання алкогольних напоїв молоддю. Так як у нашій громаді кримінальні випадки є рідкістю, тому ми робимо наголос на просвітницькій діяльності та на випередження.
Mindenképpen kihangsúlyoznám a kiskorúak alkoholfogyasztását, kiskorúak dohányzását, ennek a megelőzését.
А якщо інколи пропаде декілька курей чи шкарпеток, то ми зможемо це вирішити.
Úgyhogy mivel, mint mondom, minden kistérségben nincsen a bűnözés, ezért a megelőző munkát kell folytatni a rendőrünk, ez a legfontosabb feladat.
З початку війни у нашій громаді діє цивільна охорона. Люди дотримуються порядку. Було декілька випадків, коли ми без їх участі не змогли б впоратися. Відтепер у них уже буде сильний партнер в особі старшого лейтенанта поліції.
Ha néha meg eltűnik néhány csupa zokni, én úgy gondolom, hogy azt, azt megoldjuk.
Він дуже потрібен нашій громаді.
A
Відновлення будівлі та облаштування необхідним обладнанням, а також придбання транспортного засобу було забезпечене за кошти громади. Старший лейтенант поліції Роман Рубан розповів, що мета проекту «Поліцейський офіцер громади» – максимально допомагати громаді, бути на зв'язку двадцять чотири на сім.
Перш за все, цей проєкт «Поліцейський офіцер громади» впроваджувався для того, аби офіцер громади знаходився більшу часть свого часу знаходився на території громади. Допомога громадян, підтримка, звертати увагу на всі їхні звернення, належним чином розглядати їх, боротися з преступністю. З дев'яти до шести вечора. А взагалі я завжди хочу повторитися, оскільки я на території громади, аби люди мені довіряли, вони можуть до мене звертатися, дзвонити в будь-який проміжок часу двадцять чотири на сім.
Тож кожен мешканець громади може звернутися до офіцера і отримати усю необхідну інформацію та допомогу.